Вибухи, вогонь та обстріли – усе це наші захисники переживають кожного дня. І це заради звільнення українських територій. Військовий зі Збаража Олександр Саричев вже понад 9 років захищає села і міста від окупантів. Пішов воювати ще у 2014 році і вже тоді знав, що буде до останнього захищати неньку Україну. Олександр має позивний «Шумахер». Каже, сам обрав танкові війська і навчається цієї справи 3 роки.
Я коли перший раз побачив цього сталевого звіра, я зразу закохався. І коли мені перший раз довелося сісти в башню танка, я зрозумів, що танк – це моє. Я пішки ходити не сильно люблю, бігати теж, а в танку все-таки ти їздиш.
Олександр розповідає, що кожен бій є важким, але водночас все залежить від того, як ти себе налаштуєш перед його початком. Одним з найважчих боїв Олександра був під селом Топольським Харківської області. Каже, цей момент назавжди в його пам'яті.
Де був знищений перший танк противника, де ми виїжджали з прапором по центральній дорозі, і коли ти бачиш, як по тобі вже стріляє їхній танк, і ти розумієш, що ну все, починаємо.
Воїн часто публікує відео з фронту у своїх соціальних мережах. Зазвичай це про потреби захисників. Одним з крайніх був збір на камери нічного бачення для танків, які допомагають йому та побратимам захищатися від ворога навіть в нічний час. Захисник каже, за 2 роки повномасштабного вторгнення погляди на життя і війну щодня змінюються. З кожним разом, переживаючи багато різних подій, вчишся сприймати життя і ситуації по-іншому, не так, як колись, чи не так, як у цивільному житті.
Ти вчишся думати, вчишся думати, вчишся аналізувати, вчишся успокоювати себе, тримати свій гнів повністю в контролі, щоб лишній раз десь на когось не накричати або не зробити комусь боляче.
Серед побажань для українців також є і поради, щоб берегли себе та готувалися до того, що кожен з нас може побувати на фронті.
Основне, що хочу побажати хлопцям готуватися. Наразі, поки ми працюємо, у них є шанс підготуватися. Просто в один момент нас може не стати. І прийдеться йти тим, хто сидить вдома.
Олександр Саричев, як і кожен українець, вірить, що перемога за нами, тому що в нас є найголовніше – це віра.